До різдвяних та новорічних свят волонтери Лозівської громади намагаються всіляко підтримати українських воїнів. Робота кипить і у волонтерській спільноті «Омофор». Доплітають сітку, складають у посилки все необхідне, адже наступного дня ці пакунки поїдуть на передову до захисників. Координаторка спільноти Людмила Куштим розповідає, кожна посилка – це своєрідний подарунок до зимових свят.
Так, ну, якщо є можливість, ми розуміємо. Традиційно, звичайно, для нашої роботи це є виготовлення маскувальних сіток. Маскувальні сітки, особливо зараз такого зимового забарвлення, є актуальними постійно. Але намагаємося щоразу з кожною сіточкою передати щось особливе, щось дороге, тепле, що нагадувало б нашим воїнам про дім. Перед святами, ну, особливо ми готували, звичайно, такі речі, які, ну, хлопцям, напевно, і нагадають про свято, і нагадають про домівку. Звичайно, це теплі шкарпеточки, теплі рукавички, теплі стільки для взуття. Щодо речей, то збирали ми і теплі речі, зокрема, і ковдри відправляємо також хлопцям футболки. Ми маємо зв'язок із польовим шпиталем, де потребують таких змінної білизни, футболки чи, можливо, спортивні штани. Це також ми відправляємо.
Пані Людмила зазначає, у зимовий період дуже актуальними для військових стали різноманітні вітамінні суміші, які волонтери виготовляють власноруч і які обов'язково є невід'ємною складовою святкових пакунків. До них також додають і домашню консервацію.
Ми вважаємо, що це така стратегічний продукт, це намазка козацька сила, ми її назвали. Це суміш сало, часник, пряності, перець, кріп. Ну, це те, що традиційно українська їжа. Дуже це хлопцям смакує і вони полюбляють. Новими для нас стали це вітамінні суміші, які ми виготовляємо, мед, родзинки, курага, лимони, горіхи. Ну, це те, що раніше називалося паста Амосова, це теж гарно розходиться. А також робимо імунозміцнюючі суміші, це імбір, мед і лимони. Теж хлопцям відправляємо, теж розходяться вони, ну, буквально на ура. Почали виготовляти такі смаколики, але це не просто смаколики, але це ще і корисна, і тривка їжа. Це горіхова шоколадна суміш. Виготовляється вона на молоці з вершковим маслом, багата кількість горіхів мелених і, звичайно ж, какао. Пішли замовлення від хлопців на салати. Зазвичай домашня консервація не дуже йшла, але, знаєте, мабуть, до тієї ж намазки із салом дуже смакуватиме той домашній огурчик чи огірочок, чи салат з помідорів, огірків. Це також ми відправляємо.
У кожну посилку волонтери додають символічні подарунки-обереги та малюнки від дітей.
Ми кладемо такі, знаєте, сердечка від кожного нашого омофорівця з побажанням здоров'я, з побажанням Божого захисту, з вірою, з любов'ю до них, такі сердечка чи ангелочків. І дуже такими теплими вітаннями є малюнки від наших діток, які ми обов'язково вкладаємо. От ось сьогодні передали малюнки Веронічка і маленька Сашуня, передали ці малюночки для наших хлопців. Мабуть, дитячі малюнки – це те найтепліше, це шматочок домашнього тепла, домашнього родинного затишку, які передають дітки, і вкладаємо ми посилку. Ну от до сьогоднішніх посилок, от у нас є Сашок, йому 4 рочки, він, напевно, мріє бути пілотом гелікоптера, і він намалював свою ручку, це означало питання, і він передав такого малюнок гелікоптера. Веронічка намалювала кольори нашого прапора, мирне небо, так вона уявляє. І дякує за це мирне життя, дякує нашим захисникам.
Людмила Куштим говорить, волонтерська спільнота намагається завжди відреагувати на всі прохання військових. І дуже приємно, коли їх роботу помічають та передають від захисників слова вдячності.
Волонтерство – це безкорислива діяльність. Ми абсолютно працюємо на ентузіазмі, ми готові все з дому віднести, підставити свої плечі, потратити свої сили, ресурси, свою працю, аби підтримати хлопців. І найбільшою радістю для нас є подяки від військових частин, від командування військових частин, яким ми допомагаємо. От і вчора, напередодні Різдва, от надійшла така посилочка від командира військової частини А7 037 волонтерській спільноті «Омофор» міста Лозова з вдячністю за нашу посильну допомогу їм. Нещодавно також ще ми таку подяку отримали вже від іншої військової частини. Це для нас, знаєте, найбільша нагорода, найбільша радість. І ми розуміємо, що наша праця потрібна хлопцям. Хай їх Бог оберігає, хай оберігає наше тепло, наша любов. А ми готові, чим можемо допомагати, підтримувати їх.
Волонтери спільноти «Омофор» цінують будь-яку допомогу, особливо коли вона йде від молодого покоління. Такою є плідна співпраця омофорівців з колективом 11-го ліцею.
Дуже добре, коли до нас приходять діти. Зокрема, ну, от нас тісна співпраця поєднує нас із учнями 11-ї школи. Я вдячна всьому колективу, і вчительському, і батьківському, вчительському колективу, адміністрації школи. Вони допомагають нам всіляко, підтримка. А от на День Святого Миколая діти прийшли Прийшли до нас привітати з Днем волонтера і святом Миколая. Це, знаєте, це для нас така була радість, це таке було свято для наших працівниць. Зокрема, ми запропонували діткам прийти в майстер-клас, запропонували їм зробити і сплести разом сітку, наприклад, разом від волонтерської спільноти і від учнів школи. Учні, ну, я бачила, учні старших класів, так, знаєте, заохотилися цим і, напевно, я сподіваюся, що вони ще будуть.
Учні 11-го ліцею у день свята Різдва, який цього року вперше в Україні відзначається за новоюліанським календарем 25 грудня, заколядували у волонтерському центрі, побажали миру, злагоди та перемоги. Господарі волонтерської оселі віддячили колядникам солодкими подарунками та запросили до себе на майстер-клас з плетіння маскувальної сітки.
Традиції народні – це, знаєте, це, мабуть, одна із також із важливих моментів, один з важливих моментів збереження нашої України. Тому це також психологічна наша зброя, наша ідеологічна зброя, тобто національно-патріотичний дух свободи, дух українського народу, ну, ми намагаємося зберігати.